Закинувся все, як і планувалося, вздовж латать. Трошки пів метра повідступав, можна було б і більше, мабуть, бровка, наклон не сильно гострий. Але мою думку ви розуміли, щоб карась, який лазе по лататтях, виходив і клював, або заходить, або виходить, якщо він тут є. Якщо на ніч який карасик зайшов, заблудився, щоб попався на нашу снасть. На крайню щось дибає, швидше за все бичок об'їда. Хоча під водою особливо й не зустрічав. Аби нирнути в глибину, але дуже, дуже темно і нічого не видно. А сюрпризи я особливо після потопу дуже не люблю. Та й таке. Скрадрончик до двохсот грам. Куди б тебе засадить, я без поняття. Але вирішили трохи далі, трохи глибше. А мало лі, як то кажуть. Все може бути. Отак от. Оп. Хай лове коропяр. Та що там таке скажене? На карася не похоже. Ну, понятно. Чокнутий бас-хантер. За край губи. Значить, делається легенько і быстро на сонечку, на, на, кисло, на кислороді, точніше, вигорає. Витягнув декілька секунд тому яскравого і тут же починає тьмяніть. Контраст втрачає клинь. А більше ні чорта й не бере. Оп, поки отвернувся, тут уже снасть оттягнута к чорту на кулічки і бичок сидить, а значить, на бичка щось бомбануло. А може і ні. Отошов буквально на півтори минути послухать, що там риє, хто там риється. І що ви думаєте, приходю, снасть оттягнута безвісті. Каша кончилась, значить, повод замішати ще. Один із хітів цього сезону. Така з виду спочатку була невзрачна, а зараз, блін, що взять, якщо не линь, карась, творог, черв'як. <laughs> Даже на карась в мене такої чуйки немає, як на цю прикормку. Працює просто, просто працює мовчки. Просто її вже небагато в нас і осталося. Роботяга, чортові мухи. Оп. Може, все-таки карасик?
Маса відчувається. М'ясна маса. Що, зійшов? А, це щука була. Погляньте. Що творить, що оставила от таранинки. Фарш. <laughs> Ракам привіт. Таке постійно відбувається. Але це не крупна щука. Це не кіло і не два. Це дрібні триста-п'ятсот грам карандашуліки. Їх тут ходять місні, кошмарять на колібалки, вертушечки. Я пробував, ну якось не, не клювало. Це треба годинами кидати, кидати, щоб вговорити. Це не, не щупакабрі ще. Щось як наче сиділо на перекинутий свіжак. Свіжак тудак і прийдеться перекидати. Навірно, окунець бив. Я вже ні в чому не впевнений. Із-за цієї дрібноти ждеш крупного карася, а воно... Вот воно как. <laughs> Оп. Здоровенний попався. Зайшов під, під сусідній дрин. Де ж він? Бачу, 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 хочу взять. Оп! Йоханий бабай, дніпровські золоті карасі. Да, він срібний, не бомбіть там, він не золотий, золотий в красній книгі. Йоханий бабай, оце зажер. На виліт. Гачок на виліт за нижню губу. Ех. Чувак, не міг трохи потерпіти. Я б скоро уїхав би на Кривий Ріг, і ти б тут какуняв би далі. Це прикормка. Оце такий трошки хворий. Ну, це, це лічиться з часом. Я тя вилічу. Оп. Так. Оп. Ровно дев'ятсот грамулічок. Красава. Оце золотий засранець. Чпоксель. Force Rank відпрацював на екстра хеві. В режимі екстра хеві. Так, снасточка наша. Наша, ваша, твоя, моя.
Як тут воно все покрутилось. Порядочок. Працюємо. Так, ближче, чуть дальше. І цей був іще далі, он там десь. Все вздовж латать, вздовж травички. Святі джигирі. Оп! Єле вирвав, затяг, падло. Я знав, що ти там сидиш, знав. Судячи по клювакам. Ну, добре, що не, не за цей самий, не заглотив. Карасіо. Високотехнологічний нанокарасіон. Сподіваюсь, не настане твій час. Тому що линь карась працює краще. Опять тут крайній щось бентежить. Стягує і стягує. І фіг поймеш, чи сидить. Мелоч жирує. При тому, що я не кормив, що вона жре, непонятно, видно планктон. Але толку нуль. Ну нічого, два карася взяли і ще третього на посошок. І рибалка удалась, називається. Ух, газують там. В принципі, третього на кіло взяти і все, норма <laughs> есть. Похоже, на кастмастер зависло щось. О, прикольно. Щучка ще не добралася, но уже била не раз цю лицо со шрамом. <laughs> Хоча ні, ось свіжак, це вона, видно, і ударила. Хтось цапнув і задергалась, думаю, не поняв. Ну, понятно, що чуть-чуть дергалось, потім сильніше з криком «Ви, ви, винімай». <laughs> Була клювака і є клювака, не понімака. Що там за хитрюга? Перескочив дри. Чувак, ти можеш даже спригнуть. Не хочеш? Хочеш к большой мамочке, к кілушному карасю, ну вперед. <laughs> За компанію сиди там. Оп. Хоч якийсь. Уже походу шабаш, як бачите, сонце сідає, риба не бум-бум.
На-на. Якась шкода вчепилась окуньова, навірно. Судя по тигидикам. Окуня розпоясались. Ну не, привіт Мурчику. Комплімент від боженьки. <laughs> Боженька, як я казав, як я раніше казав. Заберем ровно стільки, стільки боженька отміряв. <laughs> От явно боженька про Мурчика не забув. Намолена гадка. <laughs> Я б сказав, що одна таранька це хорошо, більше й не надо, рижик не буде, сепарша не вгризе, не, не, не приучена. І казалось би, щас попре, буде одна за одною, але практика показує, що це зовсім не так працює. Взагалі ні разу. Літом. Восени, взимку, навесні, до потопа все саме так працювало. Найшов тараньку, дьоргаєш, вона стає кучно ходить. Але після потопу можеш зловити одну, другу, третю і думаєш, о, зараз відерце бахнем. А нифіга. Взагалі так не працює. От і все. Хоча не факт, можем ще десь вихватити. Аби закидав на глибину, у мене ще дрини є. Міг бути б результат, але результата немає. Непонятно. Пульсірує. Виводимо швиденько, ибо нефіг. Черпай. Єсть засранець. Настільки ж рідко клюють, що це капець. Ну, такі чотириста грам железні дровосеки. Эч. Опять крючок на вылет. Сквозняк. На вылет и на выход, <laughs> що саме інтересне. На крайній теж з-під бережка взявся карасик. Ще й чим-то похожим на ікру какуняє. Може не реститься. Ну це не точно. Ну і що делать, если закончився прикорм? Блін, і хочеться, і колиться. Хочеться замішати, ну знаєте що. Нажирайтесь, ледацюги.
Тут так багато мілкої риби, і вона така голодна, он. Хай підростає. Донат від флагмана Карасіо. Нанотехнологічний. Акваріумних рибок підкармлюємо. Бо я бачу, я тут до утра не виїду отсюда. Карась клює рідко, але, як бачите, крупний. І хочеться залишити, щоб залишитись, щоб впіймати ще. І думаю, поки прикормка не кончиться, я отсюда не виберусь. А вже он забуханий арсенівським заряжений. Готовий, нажарений на сонці. Так що надо шабашить. Карась в якомусь роді він дуже допоміг <laughs> рибалки. Накормив рибку. Оп. От вони, красноперки, верховодки, таранічка дрібна, аж, аж вирує он, водовороти літають, так харчуються. На камеру нормально не видно, но на глаз все чудово видно. Тому, кастмастер, підмивайся, ми їдемо додому. А працював, як завжди, линь, карась, творог, черв'як. Блін, ну чотири, чотири слова в названні, це вже перебор. Хоча може бути і шість. Ну от і все. Кабасики. Дві рибалочки, п'ять карасиків і одна таранька. Дамо Мурчику її потрогать. <laughs> Ладненько, сушим відра, топчем фазу і пішадрала до машини. Жара дала, капець. В люцерки серед черешеньок перекинувся. Да, як тільки жарко. Мурчик, це тільки тридцяточка підійшла. Недільки через дві прийде сорокет. Що будеш під кондиціонер проситься? А в цьому році кондішн не працює. М? Електрика, по-перше, дорога. По-друге, дуже дорога. Оп. Можна було б включати, але сенсу і так потерпимо. Хороняка. Рижик рядом валявся, ну десь перейшов, мабуть, в більш холодне місце. Життя настало. Що ти дьоргаєшся?